Привіт, друзі! Ми сьогодні разом з вами відправляємося на огляд осінньої колекції у Вайкікі, а саме у відділі WAIKIKI Home, товарів для дому. Не всі знають, що у них є такий відділ, але він є, тим не менш, і у мене на каналі є окреме відео, огляд, де я показую саме цей закуток. Бо сьогодні я зроблю акцент саме на осінніх товарах, осінній колекції, а там є повний огляд. Ну і маю сказати, що відділ Home є не у всіх магазинах Вайкікі, тому акцентую увагу, що я знаходжуся у торговому центрі Республіка Парк у Києві. Ну що ж, перейдемо все ж таки до осінньої колекції. На вході одразу стоїть такий стенд з усім помаранчевим, все зібрано в одному місці, що дуже зручно для любителів осіннього та тих, хто хоче поповнити свою колекцію домашніх таких атрибутів якимись осінніми штучками та декором. Мені дуже сподобались ось ці баночки для цукру, солі та для спецій. Вони такі прям, ну не знаю, у мене чомусь з гарбузовим сиропом асоціюється. шістсот двадцять дев'ять гривень такий сир, о, такий набор. І дуже так важко відкривається кришечка, тому дуже щільно будуть закриті ці ваші спеції. Ось такі тарілочки. Це набор із чотирьох тарілок. Вони з гарбузиком, як бачите, в таких приглушених тонах, в малесеньку крапочку, люблю я, до речі, такий колір. Ось в такій коробці вони продаються, і їх ціна шістсот сімдесят дев'ять гривень. І я так зрозуміла, що ось ця підставочка, на якій вони стоять, дерев'яна, вона продається окремо, вона не йде в наборі. Продовжимо дивитися посуд. Є ось така хеллоуінська чашка з котиком на ручці, чорним котиком у колпаку, з гарбузиком посередині, всередині ось така помаранчева, йде також вона у коробці окремій, дуже велика, як для такої однієї чашки коробка, але якщо на подарунок, то класно. двісті вісімдесят дев'ять гривень коштує така чашечка. Далі ось така свічка, сто сорок дев'ять гривень, ну, як на мене, дуже натуральний гарбузик вийшов. І по кольору він такий неоднорідний трошки колір, і форма класна, і невеличкий. Глечик, білий глечик, сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. В іншому місці у ньому стояли якісь квіточки там у Вайкікі, але сам по собі він виглядає <laughs> набагато краще, ніж з тими штучними квітами. Так, далі йдемо, звичайно ж, гарбузики, куди без них. Ось такі милі, невеличкі гарбузики. Дуже гарний помаранчевий колір, ну, як на мене. Чорна ручечка, маю на увазі оцей хвостик на кришечці, також іде у коробці, триста п'ятдесят дев'ять коштує ось такий милий гарбузик. Далі також у гарному осінньому помаранчевому кольорі прозорі чашки з подвійним дном. Дуже гарно виглядають, йдуть у коробці, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ціна такої чашки у коробці.
І рушнички. Це набір із чотирьох позицій, чотири рушничка сорок на шістдесят сантиметрів, і вони досить тоненькі, отакі смугасті, смужечки на кожному рушничку різного кольору, сто дев'яносто дев'ять гривень ціна такого набору з чотирьох штучок. Тож, якщо любите такого плану рушники, то ось такий наборчик є у WAIKIKI Home, будете знати. Тепер покажу вам цей же стенд, тільки з іншого боку, тут також все дуже осіннє. Покажу вам ось такий горщик. Як бачите, йде він також у коробці, двісті дев'ять гривень коштує, у нього дуже цікавий колір, ось такий неоднотонний, біло-коричневий, ну, виглядає класно, мені сподобалося. Ну, а тепер дуже-дуже-дуже осінній набір склянок. Три штучки, кожна різного кольору, ця з таким зеленим кантом і різними осінніми листочками, ця з коричневим і зеленими листочками, і ця з більш таким жовтуватим кантиком і теж осінніми листочками. Ціна такого набору триста дев'ятнадцять гривень, три штучки, виглядають, ну, дуже так, знаєте, добротно. Далі такий графин. Знімається з нього стаканчик зверху, йде у коробці, то тут зараз все йде у коробці, як бачите, я кожного разу це кажу вам, двісті сорок дев'ять гривень його ціна, стаканчик і графин. Потім ось такі рюмочки, <laughs> стопочки, не знаю, як це правильно називається, з котиками до Хеллоуіну. Тут виставлені, показані тільки з котиками, на коробці намальовані, що там ще є зі скелетами, що там два таких, два таких. Не знаю, в коробці не дивилася, що, але, мабуть, два таких, два таких. сто дев'яносто дев'ять гривень набірчик із чотирьох штучок. Мила хеллоуінська коробочка. А ми переходимо далі. Не скажу, що це прямо осінній <laughs> муд, але я вам захотіла показати, бо дуже гарно такі келихи. Прозорі, з білими малюнками, з білими надписами. Також ідуть у коробочці чотириста дев'ятнадцять гривень за дві штуки, такі, такий набірчик. Далі тарілки, набір із трьох штук з різними написами. Такий, я, я так зрозуміла, що це французька тематика, бо тут bon appétit, bonjour і щось там ще. Ось з Ейфелевою вежею, зі столиком у кав'ярні та з круасанчиком. Ось такий наборчик, як і все тут зараз у коробці йде також. І його ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за три тарілочки без підставки до них. Підставка окремо продається. Також є інші тарілки, тут вже набір іде із чотирьох штук. Також, як бачите, різні написи, різна окантовка у них різного кольору. Йдуть ось такі крафтові коробочці, коштують чотириста дев'ятнадцять гривень. Мені сподобалось, до речі, що тут все в коробках, бо можна одразу дарувати.
Ось така чарка сіра. Всередині біла, нічого незвичного, але прикольний тут принт. І коштує така сіра кавова чашка сто сімдесят дев'ять гривень. Далі товар, який мене вразив і дуже мені сподобався, хоча це і не осіння колекція, але мушу вам це показати. Склянки для води. Просто з мірничком позаду до п'ятсот мілілітрів, от по сто мілілітрів є рисочки. Йдуть у наборі із двох штучок, коштують двісті вісімдесят дев'ять гривень, і я пожалкувала, що одразу їх собі додому не купила. Тепер ще один набір склянок, три штучки з різними написами, з помаранчевим кантом, з помаранчевим кольором шрифту на них. Тому також вважаю їх осінніми, чому би і ні. Йдуть у наборі із трьох штук, як ви бачите, і ціна їх триста тридцять дев'ять гривень у коробочці. Далі ось така наволочка на подушку. Зараз подивимося її розмір. сорок п'ять на сорок п'ять і триста сімдесят дев'ять гривень коштує. Вона прям, знаєте, ніби вишита. Гарні такі гарбузики і до неї, ну як до неї, не до неї, а просто з таким самим малюнком є ще підкладки під посуд. тридцять три на п'ятдесят сантиметрів, триста сімдесят дев'ять гривень і дві штучки у наборі. Покажу вам зараз ще трошечки поближче саму вишивку. Хто любить такий стиль, декор у такому стилі, то я раджу щиро, бо ну, дійсно якість класна. Виглядають вони вживу ну, ще краще, ніж на відео. А тепер трошки пледів. Пледи два на два двадцять у них ідуть саме оці осінні всі. Це такий плюшевий стандартний матеріал для пледів. Його ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з осінніми листочками у гарному такому кольорі, жовті та помаранчеві листочки. Також є окремо помаранчевий, навіть такий цегляний колір двісті, також на двісті двадцять сантиметрів. Я ж кажу, вони тут всі такі з такими пупирками, м'якенький, плюшевий, дуже класний. Також ось така ковдра чи плед, розмір такий самий, темно-зелений колір, але не дуже приємний на дотик, тому я й подумала, що це саме ковдра. Ну, на цьому я буду закінчувати цей огляд, бо це всі осінні товари, які були у WAIKIKI Home цього разу, цього року. Тому дякую вам за перегляд, буду рада бачити вас на своєму каналі. Підписуйтеся, ставте пальчики вгору, пишіть коментарі, буду дуже-дуже рада. І скоро з вами знову побачимось.